Вода, е, де саме чистіша по Україні? Середні показники. Ну, от твій досвід дев'ять років плюс, де більше? На півночі, на заході, на сході, на півдні.
А,
Де чистіша вода в нашій ненці Україні? От де вона? Хоч, ну, хоч трошки там, ти можеш, е, в тебе є якась статистика, можеш сказати, на півночі чистіше, на півдні так-то, ну, от твій, твій досвід.
а саме менше виходить продати очистки води е, в Полтаві, Полтавський регіон.
Тобто, ні, давай так, е, тут треба розуміти, ж, можливо, у людей там грошей менше.
Чи як? Ні-ні-ні, ні. Там е, вода якісніша, кла- класніша вода.
Вода класна. От бачите, люди з Полтави,
Вона там уже, вона вже м'я- вона м'яка, там уже йде. Там бувають іноді інші домішки, з якими треба, але рідко. Але вона вже м'яка там і спочатку. Вона-
тобто Полтавський регіон, вам досить сильно повезло, правильно?
Ну так.
А Андрій не може дозаробити собі на нового Мерседеса. Ну, тим, тим не менш, нічого.
Хоча б на старого. <laughs>
<laughs> Нічого, нічого. Головне, щоб людинка була задоволена. <laughs>